Але якщо ціна 100 доларів за барель, то навіть там з 30% дисконтом ти будеш отримувати 70 доларів собі в кишеню. Це дуже багато для росіян. Тобто питання, що треба знижувати ціни на нафту. І тут дуже от цікава риторика того ж Трампа, який зниження цін на нафту поставив однією там з головних своїх задач. Він це трактує і, ну, йому це потрібно для того, щоб знизити ціни на бензин в Штатах, ну, насамперед. Але це буде мати наслідки для всього світу. Тобто нафта не впаде тільки в Штатах, да, там ціна її. Це глобальний ринок має впасти, і відповідно це придавить доходи нафтовидобувних компаній, зокрема Росії. Тобто це дуже цікава історія, по-перше. Він це хоче робити таким чином, що він хоче стимулювати американські нафтовидобувні компанії видобувати більше в обмін на зниження податків.